Першою жертвою війни стає правда, казав британський політик Артур Понсонсбі. Українці ж давно перебувають під масованим впливом російської пропаганди. Та лише цього року вони усвідомили, що з нею треба боротися. Навчити розпізнавати брехню та протидіяти – таке завдання тренінгів, які розпочалися для вітчизняних журналістів, переважно Сходу та півдня України. Відбувся семінар і в Сумах. У ньому взяли участь гості з Луганщини, Києва та Симферополя.
Україна стала об'єктом масштабної інформаційної агресії на передовій прикордонній області. І виграти війну у всесвітньому павутинні не менш важливо, ніж здобути перемогу на полі бою.
Крім того, що безпосередньо на фронті стріляють, вбивають, одночасно ведеться війна проти нашого розуму. Крім того, що воюють з нашими військами, ще намагаються воювати зі здравим смислом у нас в голові.
Ведеться найбільша зараз пропаганда в мережі інтернет, як найбільш незахищене джерело інформації, засіб масової інформації, де вести пропаганду може будь-хто. Тобто пропаганда ховається за, на перший погляд, дуже такими безпосередніми речами, як коментарі, певні там фотографії, якісь друзі.
Максим приїхав до Сум із Луганщини. Каже, нині навколо його малої батьківщини дуже багато хибних стереотипів і неправдивої інформації.
Все, когда вот смотрят на Донбасс, думают, там все за Россию и считают, что, так сказать, э, ну, там разные мнения, конечно, такие критические мнения, там, отсоединить, там, не помогать и так далее. Э, Но при этом не рассказывают, что там треть, считай, треть Донбасса разговаривает на украинском языке.
Регіональним журналістам розповіли, як аналізувати телевізійні програми і новини на предмет пропаганди і давати брехливій агітації аргументовану відсіч. Поради прості, але дієві. Наприклад, Google допоможе розпізнати підроблене фото, а YouTube – фейкове відео, де заявлений зміст або дата не відповідають дійсності.
Тепер у мене є знання, яким чином я можу побачити або дізнатися, що це неправдива інформація, і потім ці знання або цю інформацію донести до своїх сверстників, колег, знайомих.
Тренінги вже відбулися в Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, Дніпропетровську, попереду Черкаси і Кіровоград. Адже протидіяти Кремлівському міністерству правди українці можуть лише гуртом. Костянтин Єлішевич, Олександр Гордус, на часі новини.